Що ж? Я її на вулиці ще повиставляю. Щас акуратно я тільки познімаю, дивись. Вона знімається, все акуратно. До сусідів.
Сквозна?
Ого! Диви, нульцева.
Як для мами.
Нульцева. Просто на вулиці.
Чуєш, а це що, сквозняк? Що був?
Це до сусідів. Там пінопласт. Я там знизу дивився.
А оце що?
Це теж можна клей полуготовий продати.
Це яка гребінка?
Отдельно плитка, отдельно клей, понял?
Ну а чому так багато шару? Я не можу поняти, реально.
Расход.
Блін, тут ванна може не 3 квадрата, а 5. Друзі, ми взялись, ми і пішли.
О.
А чого вони такі ліпаки ліпили? Це просто мене розриває зсередини. Да.
Все дальше держится.
Тримається, а не держиться, Вадим.
Щоб ти мене розумів на своїй рідній мові.
У-ху-ху. Ні, ти без фанатизму зараз ще завали нас. Ладно, щас я буду демонтувати.